Вітаю вас, друзі! Також вітає клен Нігундо, то ясенолистий, сорт називається Елегантісімо. Дуже цікава рослина, яка була власне мною щеплена однією брунькою окуліровочкою в минулому році, десь, напевне, в кінці липня. От майже рік пройшов, трохи менше, і він ось таку собі наростив вже цілу купу гілочок. Бачите, ось тут була окуліровка, навіть отак, бачите, була ось така от брунечка, ой, нічого не видно, зараз я вам зроблю світліше. О, знімаю в ручному режимі, бачите? Ось одна була окуліровочка і ось друга. Ну, хотів зробити, знаєте, дві ці, дві, дві як щепи, але е, ця щось не пішла. Ну, а тут, бачите, слава Богу, як усе воно ловко линуло в ріст. Навіть, бачите, ось е, аж на три гілки, на чотири ось там. Ось, якщо подивитися, була, було місце щеплення кольоровки, бачите, ось така ось цікава. Ну, я розумію, що для тих, хто вже там давно щепиться, там, о, та, що там такого. А для мене це був дійсно успіх, тому що це вперше, коли я це зробив, і це було так хвилююче, тому що, блін, думаєш, як воно виходить, боже, а воно дійсно вийшло, тому що сорт дуже цікавий цей, бачите, у нього варігатне таке покручене листя красиве. Буду його м- десь тако, як верба, не дуже висока е, висотою. Мені подобається це, тому що вона росте, ця рослина, цей е, е, клен на фоні, ось, бачите, мілк шоколаду, таких чорних-чорних чагарників. Ось, а ніби він як, ніби як світиться. І це дуже прикольно, тому що красиво в контрасті. Подивіться, у нього кожен листок е, неповторний. Варігатний, скручений такий, дуже цікаво. Як є такий дуб, називається кукулата, в нього теж так листя скручене. Ось, є майже такий жовтий. Я його прищепив тут, тому що росла одна палка, мені цього хватить. Хотів, щоб такий шарик нарощувався, і, судячи з усього, воно так і виходить. От, тут де-ніде колись проявляються його е, зелені пагони від щепи, підщепи вірніше, але з часом це буде просто товстий такий стовбур, який вже нічого не захоче. Е, я вам скажу, що, чесно кажучи, я дуже не люблю щеплення, тому що, е, ну, ну, припустимо, ідея якась там, хоп, так, ой, одламала, одросте, а фіг там, <laughs> не відросте. Але це цей спосіб, коли ти можеш з однієї бруньки зробити ціле дерево. Головне, щоб була підщепа. От, у мене там, е, я вам покажу зараз.
Ставив е, палички для гортензії, бачите, теж нігундо приріс, то я теж використаю його як е, для окуліровки. Не знаю, буде який сорт, чи, чи фламінго буде, чи е, ауреа, побачу, як воно буде. Коротше, за що я люблю дуже е, нігундо, клени яснолисні, тому що вони ніколи е, нічим не хворіють. Тобто його там, можливо, там попилить якось, але це така вже, е, ну, чесно кажучи, виключення, що його цього майже ніколи не буває. От. І те, що він росте швидко, він, ну, ну крута, крута штука. Звісно, зараз його внесли, типу, в реєстр сатанізму, то що заборонена рослина, він інвазивний вид. Блін, вже сорок років все роблять, а коротше, там тисячі років цей нігундо тільки зараз роздуплилися. Але сортовість є сортовість. <laughs> Тому, можливо, якби такі нігундо росли замість зелених звичайних, ці, що он там, бачите, навіть по, по сусідах росте, то, можливо, так було б красивіше б і менше б е, варнякали всі. Але дійсно е, вид є інвазивний, дуже агресивний, насіється. Але то вже зовсім інша історія. Ось так, друзі, побачимось, па-па.